Черговий зрадник піде за ґрати. С Б У затримала у Києві власника агрохолдингу, який постачає продукти харчування для російських військових на лівобережжі Херсонщини. Співробітники С Б У затримали підозрюваного у квартирі його сина у Києві, де він переховувався та планував втечу до Росії. За даними слідства, підконтрольна фігуранту продовольча компанія знаходилася на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини і працює на росіян. Зокрема, ця фірма – одна з основних постачальників харчування для російських військ, які знаходяться на півдні України. Для цього у травні дві тисячі двадцять другого року затриманий бізнесмен організовував перереєстрацію агрокомпанії в окупаційному управлінні Федеральної податкової служби Р Ф по Херсонській області. Окрім того, фактично від початку повномасштабного вторгнення підприємство зрадника щомісяця сплачує до бюджету місцевої окупаційної адміністрації Р Ф понад сто тисяч російських рублів як податки. Також агрокомпанія зловмисника є однією з провідних у регіоні фінансових донорів Російського фонду підтримки учасників С В О, який був створений указом Путіна у квітні дві тисячі двадцять третього року. С Б У задокументувала, що бізнесмен передавав російським військам складські приміщення у тимчасово захопленому Каховському районі Херсонщини. Їх командування окупаційних угруповань Росії використовує для зберігання власного озброєння, боєприпасів та бойової техніки. А це російські самохідні артустановки та реактивні системи залпового вогню, які здійснюють обстріли по території Бериславського району. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.